А що, якщо організувати вибори в укриттях? Процедура виборів має серйозні вимоги до місць, де проводиться голосування: площа дільниць, інклюзивність, зручність розташування кабінок, урн для бюлетенів, опалення, освітлення, провітрювання. Складно уявити тисячі укриттів по всій країні, які підходять за всіма пунктами. Також є вимога до транспортування та зберігання документації. І ці місця також можуть бути об'єктами російської атаки. Можливо, рішенням могли би стати підземні школи, які будуються в Україні. Тим більше, що в мирний час вибори часто проходили в приміщеннях шкіл. До осені 2025 року планується побудувати 139 шкіл. Навіть якщо цей план виконають, це все ще не замінить ті десятки тисяч дільниць, які потрібні. Але якщо все ж таки вдасться організувати дільниці у безпечних місцях, якою буде явка, якщо люди просто не захочуть ризикувати, виходячи на вулицю під час загрози російських обстрілів? І чи можна буде покладатись на результати виборів, якщо більшість виборців так і не дістануться дільниць? Єдине, що може зарадити, це викопати під землею ще одну Україну і проводити вибори і взагалі все життя там. Як колись, згідно з казками російських пропагандистів, древні українці викопали Чорне море.